Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 19 квітня. <clears throat> Проживаю я на Вінниччині і сьогодні в своєму садку буду обробляти від хвороб сливи. Сливи в мене один тільки сорт. Слива європейська. Сорт Стенлей. Подобається вона мені і немає в мене більше ніяких сортів. Ну, дуже багато диплоїдних, от всяких різних, але така тільки одна. <clears throat> Формую я 3,5 метри висотою. Всі дерева. Міжряддя 3 метри, між деревами 2,50. На прикладі цієї сливи хочу показати вам, як я обрізаю. Так як в попередніх відео, знову хочу сказати, що я не обрізаю, щоб було гарно, красиво, а формую так, щоб можна було зібрати чим побільше урожаю. От цим гілкам усім по 5 років. Я робив короткі прирізання на кінцях постійно. І ці гілки всі закладені плодами. Видно, що тільки на коротеньких гілочках все урожай. І на кожній гілочці так. Кожен рік вона з урожаєм. Спочатку така гілочка коротенька, і потім закладається вона урожаєм, і вона більше не росте, вона постійно даного сорту отак завжди із урожаєм. Поки не заважає, я прирізати не буду. От прикоротив і така гілка по сторонах. Тут тоді я нащепив персик, росте молоденький. Ця гілка вже майже над ним. Як буде вже тут дерево, то зрозуміло, що буду вирізати всі гілки на заміщення. А поки не заважає мені, пройти можна, то такі гілки довгі в мене й будуть. Але я можу зняти більше урожаю, чим якщо обрізати так, як треба по-правильному.
Зараз 6 година ранку. От тільки сонечко має сходити. Знімаю відео в таку пору, бо не маю часу. Зараз почали сіяти кукурузу і не можу повідписувати своїм підписникам. В неділю вже, вибачайте, повідписую на всі ваші запитання. Зараз не маю коли. От в мене теж молоді деревця даного сорту. Будь ласка. Поформовані. Всі мають квітувати. Буде урожай. Надіюсь, що буде урожай. <clears throat> Фаза розвитку сливи <clears throat> називається перед цвітінням. Використовувати буду препарат від Сингенти, фунгіцид Хорус. Більше ніякого інсектицида і прилипача використовувати не буду, тільки Хорус. Всі остальні препарати буду використовувати після цвітіння, коли буде більший і кращий листок. На даний час ви бачите, що немає. Так само і антистресові препарати я буду використовувати після цвітіння. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.